Вітаю, друзі! Сьогодні покажу вам іще цікаві рослинки з насіння. Але перед цим подивіться, як гарно заквітла ангела повторно. Таке потужне повторне квітування. Так, ну і, і ходімо, я вам покажу куточок, де я висадила м, свої е, рослинки, багаторічники, і що там виросло, покажу. Йдемо. Пішли, пішли. Пішли, Анабель. Так, це зворотня сторона квітника. Як бачите, цей похореплідник жовтого кольору закриває бочку з водою. З цієї бочки підливаються томати. І тут така невеличка в мене клумба, такий розсадничок вийшов квітів експериментальний. І якраз ось саме в цьому куточку висаджені багаторічники. Я розкажу зараз, що саме висадила з насіння, виросло з насіння. Дивіться, ось така травичка. Ось така травичка, міскантус. Цьогоріч я садила з насіння міскантус, придбаного в магазині. На жаль, зміг вирости тільки ось отакий один кущик, тому що зійшло воно непогано. Я його потім сюди висадила декілька. Ну, а пройшов час, підросло зілля, я тут полола. Ну, а міскантус схожий на траву, і я просто видірнула його разом з зіллям. А потім зрозуміла, що воно таке цупке, що це щось не то. Згадала, що це все-таки тут міскантус росте. І ось залишився тільки один кущик. І вже так гарненько підріс. До речі, я його ось недавно підживила азотним добривом, підлила. Думаю, нехай швидше наростає. Так, що ще тут цікаве?
А цікаве, досить цікаве, це ось ця будлея, яку ви бачите. Дивіться, яка вона велика, вона вже більше метра, але вона висаджена була з насіння. Ну, не я його сіяла. Мені дали росточок, малесеньку такий, там буквально одну гілочку минулого року. Поділилися зі мною, кажуть: Таня, посади ось це будлея з насіння. Посади, ми не знаємо, який там колір. На тобі. Я не знала, куди його тикнути, я його сюди посадила. Думаю, виживе, не виживе, замерзне, не замерзне. І дивіться, на другий рік, я його, правда, трошки, ну, постригла, щоб вона кущилася. І дивіться, які великі пагони на другий рік виросли. Минулий рік був малесенький саджанець з насіння. І ось за цей рік наростив ось такий потужний кущ. Певно, він буде ще більший. Тому е- його пересаджу. І тим паче будлеї в мене і немає. Я почитала, вона любить сонячне місце. І я його, певно, пересаджу в осінь. Так що будлея теж може бути з насіння. Хоча це і не трав'яниста, більш кущова рослинка. Ну, але я думаю, що це цікавий приклад. Ось такий будлейка. Так, ще що тут з насіння зростає? Це ромашка великоквіткова. Ось навіть декілька ромашечок заквітли. Такі вони зараз не дуже привабливі. Я цю розсаду ромашки пересаджу на нову клумбу, на сонячну. І на слідуючий рік вона вже буде, я думаю, красиво квітнути. Також, що ще з насіння тут із багаторічників висаджений, так це деревій. Бачите, такі красиве листя в нього. Такі, не наче укропчик, да? Кріп схоже. Це, напевно, тому що тут трішечки затінок, і я його частенько поливаю, цей куток. Насправді, я думаю, що листя у деревія на сонячному місці, коли я його пересаджу, не буде таке красиве. І ось навіть він має заквітнути. Ну, ще не квітне, я не можу вам показати колір, що вийшло, так як це насіння може бути будь-який колір. Загалом я купувала його як червоний деревій. Зараз я покажу.
Так, ось знайшла я, що саме з яких пачечок сіяла. Дивіться, ромашка ось така була крупноквіткова. І ось результат. Звичайно, я не можу похвастатися квітуванням, це буде воно квітнути на слідуючий рік. Потім ось міскантус, навіть упаковочка, бачите, міскантус китайський. Ось із цієї пачечки. Сорту немає, просто китайський, чинський міскант, чинський написано. Так, і ось такий деревій має бути. Якщо дійсно він такий, то досить декоративний, посухостійкий деревій. Ну, на сонячну ділянку піде. У мене там просто клумба з багаторічниками, з травами. Туди теж буде висаджений ось цей деревій. Звісно, з насіння може вийти будь-який колір, тому це вже буде видно в наступному році. Якщо просто білий, звісно, я його вирву. Якщо якісь кольори, відтінки цікаві, то залишу як декоративну рослинку. Ну, ось такі цікавинки виростила я цьогоріч з насіння. Ще добавлю, сіяла я це все розсадою, воно дуже гарно зійшло. Е, і я потім зрозуміла, що, певно, я помилялася, і ромашку, і деревій треба було зразу ну, висівати в ґрунт. Не потрібно було розсадою. І відразу зроблю анонс наступного відео. Це розпаковочка нових рослин, такі красиві. Так що запрошую до перегляду, підписуємося, ставимо вподобайки і будемо в подальшому робити новий квітник. Із цими рослинками, що у мене тут підростають, та новими придбаними.